Привіт, мої любі! Знаєте, ми на закулісі танці. Всі збираються, фарбуються. Ще конкурс не почався, але всі вже гарні. Починається все з того, що ми приходимо, починаємо перевдягатися.
Так, давайте ще раз я буду називати ваше ім'я, а ви кажіть, є ви тут на кришку мені помашете або вас немає.
Тут, то бачите, тут такий звук.
Анна Лазаренко. Не буде. Добре, Марія Спаська. Марія, помаши мені ручки, Спаська. Є, так. Катерина Гавриліна. Є. Аміна Русіна. Є. Тронова Ліда.
Сцена. А тут іде нагородження. Де нагородження? Всі такі гарненькі.
Категорія «Естрадна пісня». Ювенальне соло початківці плюс.
У меня все целая категория. Посмотри. Еще очень много.
Отримує Аліса Волканова. Друге місце отримують Саміра Малакурбанова та Марина Заліп'яцька. Перше місце отримують Ангеліна Піменова та Маргарита Баренкова. Категорія табла юніори соло перша ліга. Забирають цю номінацію.
Зараз нас сфотографують і поставлять фотографії. Зараз їх поставлять. Все, і будемо збиратися. Ми будемо далі на нагородження. Залишається перше.
Будемо потихесенько збиратись додому. Фу, дякую організаторам за цей конкурс. А ми будемо йти додому. Значить, тут речі. Фух. А тут продовжується.
Да.
Що продовжується? Танці продовжуються.
Мы не хочем чекати еще одну смену, чтобы забрати нами. Этого мы уходим сейчас. А так, могли бы чекати, но мы не хочем.
Будемо йти. Все, дякую. М-м.
Еще нам, нам надо пообедать.
Ми вже втомилися, друга година дня. Ми тут.
Это уже третий по очередке.
Ми тут з дев'ятої ранку, і я більше не можу тут уже сидіти. Ух, тут ще нагородження. Так, тут у нас є сучасники і... Все. Ну все, дякую, Д К Орбіта. Фу, за чудовий конкурс. Фу, на вулиці мінус дев'ять. І ми будемо їхати додому. Ух. Ой, як на вулиці свіжо, гарно. Ой, класно.
У меня нога болит.
Тебе нога болить? Ліза, ти така ярка зараз. Боже, з нас сценічний макіяж, а? Як тримається?
Что, правда? Как насколько ярко-то?
Да. Дуже ярко. Ой, добре як. А, то прямо там аж там напустили цього туману. Да? Сценічного цього. Я там прям дишати нічим. Фух. А тут таке, о, свіже повітря, класно. Фу, то то холодрига. Конечно.
Очень видно мои губы, что сказать.
<laughs> Ну, от бачиш.
Вот они казались вот там вот темненькими такими, а здесь они красными.
Мгм.
Что глаза меня удивляются такое?
Ну, а що ти хотіла? Ну що, поїхали подивимося, що тут є.
Бачиш, що тут що? Угу. Розпродаж іде своїм часом. Це Голді. Ми тут купили пару речей, там от. Два платіжка, мені, юбочку, кофточку і що? Що? Біле плаття для тебе.
Ой.
А, ну і також і кофту. Прикольні речі.